Всім привіт, пані та панове, з вами канал Походеньки Дмитра, моє ім'я, як завжди, Дмитро, і це невеличкий огляд моєї українізації, яка нарешті добралась до релізу. Вона релізувалась насправді ще тиждень тому, але, скажімо так, у мене то часу не було, то ще щось, я не міг ніяк записати з вами розмовний ролик. В цьому ролиці буде відповіді на популярні запитання, деякі пропозиції до вас і деякі думки на рахунок майбутнього взагалі цієї українізації, ну і деякі думки на рахунок мого розвитку як українізатора. Про це все в цьому відеоролику, тому не перемикайтесь. Але почнемо спочатку. Де ви можете знайти українізацію? Це, напевно, що основне. По-перше, і найголовніше, купіть Айзека, як то кажуть, і зайдіть в Steam Workshop. Тут є мод, який називається The Binding of Isaac українською 1.0 version. І ви тут просто натискаєте кнопку підписуєтесь, заходите в гру, виходите з гри, заходите заново, українізація ідеально працює. Вам треба всі модифікації, вам треба офіційна версія гри для цієї, скажімо так, штуки. Все буде весело, все буде грамотно працювати, проблем у вас ніяких не має виникнути. Якщо ви все-таки адепт піратського геймплею, я вже неодноразово про це казав, я не дуже сильно підтримую піратство, але все-таки, якщо ви дуже хочете хоча б оком одним подивитися спочатку на гру, а вже потім її купити, є пост на Толоці. Тут є основний факт. Пост на Толоці буде закріплений, і коли ви зайдете по ньому за посиланням, яке буде дано в описі до цього відеоролика в Ютубі, ви зрозумієте, що щось пішло не так, да? У вас щось не працює. Насправді, тема тут є, ви просто її не бачите. Щоб бачити такого роду теми, вам треба обов'язково пройти реєстрацію, ну як наслідок потім залогінитись. Як бачите, ось я залогінився, і ось українізацію прекрасно видно на Толоці. Тут є торрент файл, тут є Google Диск, якщо ви не хочете качати якийсь лівий торрент. Тут є особливості встановлення, тут повністю написано, як це працює, я думаю, розберетесь точно. Питань ніяких, я думаю, у вас не буде, все це працює, власне кажучи, дякую, як то кажуть, за те, що ви її скачали. Це якщо казати про встановлення. Якщо казати про актуальні новинки, хто не зрозумів, що сталося з Айзеком, власне кажучи, все досить просто. Я додав нарешті переклад ачівок. Це досить важливий пункт в Айзеку, і це завершення перекладу, яке воно може бути. Що лишається неперекладеним? Про це багато хто мене питав і питав причини. Ну, давайте я ще раз вам скажу. По-перше, в бестіарії оце HP, Hits, Death, Kills, Encounter, воно лишиться неперекладеним завжди. По-друге, передбачення в автоматах передбачень, картки з правилами, експериментальна пігулка, коли ви її юзаєте, там ефект пише Speed Up, Tears Down, неможливо це перекласти. Ну і врешті-решт Pokemon Go. Предмет, коли він активується, там пише, що назва монстра, ну, до прикладу, візьмемо сплячого роззяву, appears, типу прибув. Це неможливо замінити, оце E і appears, тому що це і все, що я до цього казав, все це можливо тільки розробнику. На жаль, у мене доступу до такого інструментарію, як у людини, яка писала модифікацію, немає.
Це все буде можливо тільки якщо локалізацію додадуть офіційно. Про можливі баги я вже казав неодноразово, консоль досить зламана, GiveItem досі працює досить дивно, але все-таки. Тепер, друге запитання, яке я чую найчастіше, чому шрифт виглядає насправді досить шпарувато? Насправді, тому що це рукописний шрифт, і при його масштабуванні, умовно кажучи, все це розтягується. Як це можна фіксити? Насправді, фікс я буду робити сам, типу я наведу, щоб воно у вас виглядало більш-менш непогано, але ось так у вас це буде виглядати в оригіналі, якщо ви не користуєтесь іншими модифікаціями. Але якщо вам прям очі ріже ця пікселізація, зайдіть в налаштування, увімкніть фільтр, ви побачите, що шрифт став не такий поганий. Він трошки замилений, але в принципі читаємість від цього не постраждала. Да, Eden токен, на жаль, також неможливо перекласти. Ну і, до речі, на рахунок Eden токенів, якщо так уж говорити, ми можемо зайти і подивитися от там на горі, бачите, time і score. Це, на жаль, також неможливо перекласти. Такі от справи. Це по тому, що взагалі ви можете побачити в модифікації, у вас які можуть бути актуальні з нею проблеми. Всі критичні баги я вже виправив, всі дуже якісь дивні баги я також виправив, але це все ще потребує вашої допомоги. Якщо ви зайшли на цей відеоролик, вам явно подобається Isaac, і ви знаєте, наскільки це велика гра. Це неймовірно здоровенний roguelike жанр взагалі як такий, і це найкращий його представник, і тут просто можна за 1000 годин все не знайти. Тому насправді можуть бути ще лексичні помилки, можуть бути граматичні помилки, весь переклад все ще робився мною вручну, і тому цього дуже багато, можливо, ще лишилось. Пишіть про це в коментарі або під темою в Стімі, або в Ютубі, або в особисті повідомлення мені пишіть, або на Толоці, або на Діскорд-каналах, я купую. Пишіть про баги, не соромтесь про це. Багато багів я приймаю до уваги і виправляю згідно ваших побажань. Деякі відсіюю, звичайно, деякі нелояльні, там, наприклад, ви можете в обговореннях бачити, що у одного американця щось змінилося, типу у нього вилітали слова за грані, але ми зійшлися на думці, що це в нього щось не так, бо у мене це так не працює, як в нього чогось. Такі от справи. Це по-друге, як то кажуть. І по-третє, по основне. Я планую ще 2 місяці потерпіти трошки, щоб ви якраз пошукали ці баги, щоб ті, кому ця локалізація була потрібна, її відновили. Я планую цю локалізацію насправді показати Едмунду і компанії Ніколас. І тут мені вже треба буде ваша допомога. Я хочу створити тему в Стімі, і після того, як ми створимо це обговорення, ми будемо просити, щоб компанія Ніколас і Едмунд Макміллан або додали мою українізацію офіційно, або вигадали свою. Типу, мені їм допомогти нічого не варто, я не прошу у них за це ніяких грошей, це може бути зроблено на волонтерських засадах. Я вже казав, що це від мене, великого гравця в Айзека, для вас, умовно кажучи, українська спільнота, яка це дивиться.
Єдиний момент, що коли ми це будемо робити, те, що треба буде пускати під ніж. Зокрема, це дві мої відсилки, я думаю, постраждають, причому одна 100%, друга не 100%. На рахунок першої, я думаю, цю відсилку всі пам'ятають, цим моя українізація взагалі багато відрізняється від інших. Це шубдавуп предмет. Ось він. Цю відсилку ви і так всі розумієте, я думаю, я вже казав неодноразово на своїх стрімах про цю адаптацію, і її треба, напевно, буде пустити під ніж, бо для нас це нічого страшного, але мені можуть прив'язати за якусь расову ненависть, чи національну ненависть. Вона то є, але всі ми знаємо, що краще, краще без цього. От. Ну і трансдентність предмет, мій улюблений. Тут, звичайно, наша локальна відсилка, в оригіналі там написана якась також відсилка на англомовну культуру. Я її дуже не хочу заміняти, але подивимося, що я зможу її вибити собі. Але от йобана русня доведеться змінити, панове. На жаль чи на щастя, не знаю. Власне кажучи, от такі от справи. Тому качайте локалізацію, рекомендуйте її друзям, давайте мені, будь ласка, фідбек, це основне, що я вас прошу. Це все, що мені потрібно. Якщо хтось думав, як мені можна мене підтримати чи віддячити, підпишіться, наприклад, на YouTube канал. Ну, це відео було викладено, по-перше, в Steam, як першочергове відео, яке ви бачите, тому всім привіт, хто тільки що це побачив. Підпишіться на мій YouTube канал, у мене там стріми україномовні проходять, можливо, вам сподобається. Якщо це не ваш контент, то просто підпишіться, мені буде приємно. Типу, грошей я у вас ніяких не прошу і тому подібне. Такі от справи. Тому всім ще раз величезне дякую за підтримку, всім дякую для тим, хто був ще з бети, коли перекладені були тільки предмети і ні головне меню, нічого не було зачеплено. Всім величезне дякую за те, що були зі мною. Всім дякую моїм друзям, які допомагали шукати помилки. Дякую всім твіттер-каналам, всім дискорд-спільнотам, телеграм-каналам, які розповсюджували цю українізацію, писали про це статті. Величезна вам подяка від мене, як від автора. Мені дуже-дуже приємно, я не очікував, що це так вистрілить, як аматорський проект, як не якась студія. Дуже-дуже приємно, панове. На цьому поки що насправді все. З вами був канал Походеньки Дмитра. Грайте тільки в якісні ігри, підтримуйте сучасних українізаторів, виправляйте їх, коли це не потрібно. Бережіть себе і своїх близьких, все буде Україна, панове. А на сьогодні поки що всім до побачення.